Вітаю вас, шановні. Готуючись до чергового сюжету, я випадково натрапив на порівняння пошукових запитів українців та росіян. Упродовж 3 років повномасштабної війни ці інформаційні всесвіти все більше і більше віддаляються один від одного. І це вже не просто різниця поглядів, це два світи, дві ментальні реальності, які майже не перетинаються. Отже, що шукають українці? То українців турбують насамперед питання миру та дипломатії. Тобто це запити про те, коли закінчиться війна, чи відбуваються реальні перемовини, хто з міжнародних партнерів може вплинути на ситуацію. Ці питання не стільки про політику, скільки це запит на безпеку, на шанс на тишу над головою, на повернення стабільності. Українці активно стежать за загрозами авіаударів, це логічно, ситуацію, звісно, на фронті та питаннями мобілізації. Також помітний інтерес до перспектив країни, тобто це інтеграція до Європейського Союзу і НАТО, військова підтримка, економічна стійкість, відбудова. Також ми дивимося в горизонт, тобто намагаємося зрозуміти, що буде далі. А в ту же саму чергу, в той же самий час, що шукають росіяни? Росіян мир загалом у нормальному такому справжньому, а не по телевізійному сенсі майже не цікавить. Більше уваги війна привертає лише в регіонах, що межують із Україною або недалеко від кордону. Тобто, там, де час від часу прилітають добрі дрони. Зате є теми, які хвилюють дуже сильно, як отримати закордонний паспорт, куди можна втекти без паспорту, хто ще крім Північної Кореї та умовного Зімбабве може пустити росіян без паспорту. Ну і показово є різниця у самоописових запитах. Тобто, коли росіянин гуглить слово «росіянин», то головні теми знову це виїзд, віза, еміграція. Коли ж українці гуглять «українець», ви можете це самі перевірити у Google Trends, це про національну ідентичність, історію видатних українців запитують, звісно, про полонених і про єдність. Тож, чому ж така різниця? Українці звикли до політичної конкуренції, протестів, волонтерства та реальної участі в житті держави. У Росії ж десятиліттями домінувала модель «від мене нічого не залежить», і це, схоже, стало частиною колективної психології. Так воно і сталося, що українці тепер шукають відповіді про майбутнє країни, а росіяни про власне виживання за її межами. Варто і відзначити різне відчуття війни. В Україні війна – це щоденна реальність, тривоги, удари, втрати, новини, що стосуються кожної родини. У більшості російських міст війна – це фоновий шум телевізора, щось дуже-дуже далеке, там десь, де є Україна.
Отже, висновок. Аналіз найпоширеніших запитів показує, що війна не просто розділила наші країни, вона змінила їх у протилежних напрямках. Україна рухається до більшої суб'єктності, солідарності, до цінності свободи. Росія ж у бік ізоляції, страху та індивідуального виживання. Не варто до цієї інформації ставитися як до чогось нового. Це просто цікавинка, яку я помітив, готуючись до чергового сюжету. Тож залишайтеся із нами і побачите ще більше цікавого.